Нарешті настав цей ранок, коли ми вирушаємо у гори. Ось наші ще, до речі, портери. До нас доєдналась наша частина непальської команди. Це наш гід Раджу, а це наш гід Юра. Це хлопці кріплять е, наші сумки.
Виходить, можна її вимкнути або залишити.
Насправді ми вже доволі високо, і дорога до гір, звісно, непроста. Ну, в плані, що ми то сидимо в джипах з назвою Скорпіо, до речі. Зараз вам покажу. Мій іменной джип.
А, просто дорога абсолютно відсутня майже, і серпантин. І тому таке відчуття, що тебе кинули в цю в машинку, знаєте, пральну. І ти отак от просто. Ось. Ем... Але experience цікавий, і вже видніються гори. І вони просто вражають надзвичайно своєю красою. Що ви, петушня? А?
Ти знімала мікрофон? Не береш? Не стрьомно, да. Ще стрьомно. У мене є.
Тебе є з собою?
А, так.
Мікрокола. З дуже маленьким горлишком. Made in Nepal.
Це дуже смачна їжа.
І ті, кстати, штучки оці маленькі збоку, ці pickles, вони такі гостренькі.
Угу.
Mm.
Яка тут е, і ферментована ця капуста цвітна. Вона теж, типу, трохи така пікантна. Що за на смак вона наче квашена.
Думаю, це спеції.
Да?
Угу. Думаю, що місцеві їли б це руками.
Я вже уявляю, якби б я не, не взяла і сиділа б тут просто.
І сиділи десь там
Але, але якось.
А ще принесли такий чіпсик місцевий.
Thank you. Thank you, Roger.
Так він виглядає. Це, по суті, просто приправлена. Я думаю, що це кукурудзяне борошно, да?
І воно все в олії.
І воно в олії і в спеціях. Схоже на крекер. Чути дзвін такий? Це так сигналять тут місцеві автобуси, попереджаючи на серпантині, що вони їдуть.
Yeah, three fifty for rice, okay? You when you are paying, like, just pay for three fifty, three fifty.
Це смачно.
Списай за, за, за порцію. Ну і плюс там водичка.
Це
А, чай.
Тут
триста п'ятдесят.
Да. Ти бандит. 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 Бандит.
कति बजी आइपुग्यो? दुई बजी आइपुग्यो? साढे तिन?
Це наші портери. Е, Портер – це професія в Гімалаях. І ці золоті люди нестимуть наші сумки.
Okay, let's take a group picture and we go.
Останнє я все провтикала отак от.
Потім так, щоб ти відчувала, що це що, і тоді тебе не рука собі підходить. Коли йдемо по рівній, то тоді кльово, щоб ми були перекрити.
Ні, ні, я просто що вони мене не...
Підкажіть, як вам життя в Непалі? Як вам живеться в Непалі? Що ви скажете? Файно є тут, у Непалі, коровам? Чи непонятно? Непонятно. Думаю, що добренько.
Okay.
Сьогодні в нас перший день нашого походу зі Scapers Club. От як нас зустрічають Гімалаї.
Нас вітає село Сімігун. Ми піднялися, і це наша перша зупинка. Дивіться, ми такі гори здолали, дуже височенні. По таких сходах вверх. Отак виглядає село. Супер simple life. Навколо такої краси. Вайб именно где я? Где я нахуй? Сподіваюсь, мене дивляться люди, які теж люблять походи і гори. От мені цікаво отримати від вас коментар. Чому ми так любимо ходити сюди? Що нам це дає? Бо місцеві непальці теж здивовані.
Okay, I got you, but
О, маленькі, це ми підійшли до лоджі. Це місце, яке збудували місцеві на горищі. І ми тут ночуватимемо. І зараз всі поїдять. Ляжемо спати, а зраночку йога. Так це все виглядає. Фух. Я на сьогодні все, бо в мене, як завжди, в горах в перший день сталося чудо. Це супер автентичне село насправді. І цей трек, який ми йдемо в долину Равалінг, він абсолютно не зовсім то і туристичний, на відміну від, наприклад, базового кемпінгу Еверест. Ось наш, наша ложа виглядає супер цивільно. От вже наші шерпи. Ось назва, назва нашого готелю.
Hi, namaste. Namaste. Namaste.
It's all yours.
Hi.
Hello again. You want tea? Which tea you want? Masala or ginger lemon honey? Masala.
Yeah, ginger lemon, okay.
Ginger lemon honey.
Tea. How are you?
Cheers. Would you like some beer?
Ні, я поки чайок і спать. Боже, ти такий бар. Ну, це люкс, да? Умови.
And this is your this is your ginger lemon. And if you want honey, it's over there. Okay, you can help yourself.
Can you say to my auditory, who are you?
Myself, I'm Raju Lama, and I am you look. Uh, I am a guide. Yeah, yeah.
Yeah.
I am all your guide, and I'm here to make you laugh and to make your trip successful.
Yeah.
Yeah.
The best guy.
Yeah.
Yeah.
Yes.
<laughs> Namaste.
Namaste. Як виглядає кімната, де ми спимо? Ну, simple life. Але насправді в таких умовах і на такій височині, де ми, це жорсткий люкс. Що ми навіть не на нарах спимо умовно, а маємо ліжко з матрацем. Але ще що дурка, да? Ой, маленькі, що я вам не договорила в минулому відео, що зі мною сталося. Мене чомусь Крішна випробовує. Одні з найважчих днів в поході зазвичай це перші, тому що це зазвичай набір висоти. Ну, там далі теж, звісно, буде непросто. Погодні умови, прийняття, все таке інше. Але от е, саме набір висоти, він такий стрімкий фізично в плані, да? Саме в цей день у мене пішли місячні, перший день. Мені сьогодні дуже зле. Так що я буду спатки, бо завтра в нас йога зраночку. Я хочу виспатися, хочу набратися сил. Маленькі там вечерюють. Так що я бажаю їм смачного, а собі міцного здоров'я. Все одно я дякую тобі, Крішна. І за випробовування. В будь-якому разі, все не просто так. Я так думаю, правда? Намасте.